Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Дочка Сі Цзіньпіна Сі Мінце в дві тисячі чотирнадцятому році закінчила Гарвард зі ступенем бакалавра у галузі психології. У лютому дві тисячі двадцять другого року із прес-релізу члена Конгресу США Вікі Харцлер стало відомо, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році Сі Мінце вступила до аспірантури та живе в США. Як стало відомо раніше, донька Сі планує стати дипломатом, а також висловлюється на хвилиночку на підтримку України. Як передають джерела, її помітили в одному із волонтерських центрів, де збирається гуманітарна допомога для України. Справедливо варто зазначити, що не тільки для України, але й для інших потребуючих країн, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Під час розмови із діаспорою та роботою на волонтерському центрі Сі Мінце зазначила, що під час будь-якої війни вона буде на стороні жертви, а не на стороні агресора, вочевидь натякаючи на ситуацію в Україні. Також стало відомо про конфлікт доньки Сі із сином головного алконавта Російської Федерації Медведєвим, який також вчився у Гарварді. Сварка відбулася ще до повномасштабного вторгнення, проте вже тоді донька Сі заткнула татусевого мажорчика, пишуть телеграм-канали. Конфлікт відбувся через територіальні суперечки Китаю і Російської Федерації, які на офіційному рівні не визнаються. Ну що там, Сибір наша, так Китай. В той же час після цих слів на доньку Сі вчинили замах, навіть втручалася охорона. Пекіну доповіли про ситуацію, зазначають, що напад пов'язаний із російською мафією в США. Доньку вивезли в Китай, передають телеграм-канали. А от Віктор Швець щодо слів доньки Сі щодо земель пише наступне. Концентрація китайців у деяких містах і регіонах Росії, перш за все в Сибіру, Прибайкаллі, а тепер ще й на Далекому Сході вражає. Інколи в певні періоди вона може доходити один до одного. Центром китайської експансії є Іркутськ. Саме в Іркутськ щороку, незалежно від пори року, прибувають величезні автобуси з китайськими туристами. І вже з Іркутська, де для них на місці бараків і приватного сектору побудували великий туристський центр, вони поширюються по усій території Сибіру, а останнім часом і Далекого Сходу. З'являються китайські магазини, готелі, інша туристична і розважальна інфраструктура. Особливо багато їх в Прибайкаллі. Після того, як з'являється китайський бізнес, виникають і чорні лісоруби, що знищують величезні масиви сибірського лісу, який нелегально вивозять до Китаю. Крім того, китайці масово скуповують сибірську землю, створюють з місцевими китайські сім'ї. Це усе набуло масового характеру, хоч місцеві мешканці начебто дуже незадоволені. Росіяни все бачать, не люблять великих груп китайських туристів, які бродять місцевими магазинами чи торговельними центрами.
Вони створюють багато галасу, поводяться безцеремонно, не звертають увагу на місцевих жителів, створюють для них дуже багато негативних наслідків. Мені часто доводиться бувати в різних країнах, на різних континентах і майже всюди зустрічав великі групи туристів із Китаю, а не рідко із Росії. Вони, коли з'являються одночасно китайці і російські групи, це просто жах. Іншим туристам просто неможливо перебувати з ними на тому чи іншому туристичному об'єкті. Їм обов'язково щось не подобається в організації екскурсії. Вони починають сваритися спочатку з організаторами, потім між собою. Коли ці групи є, дуже часто їх легко впізнати. Вони поводяться нетолерантно. Це я підібрав таке інтелігентне слово. Результат їх перебування – багато сміття, спаплюжений відпочинок, негативний осад. Правда, деякі розумні росіяни кажуть, що російські групи і китайські багато в чому схожі і не має значення, в яку країну вони приїхали, на який туристський об'єкт прийшли. Вони вважають, що це все спеціально для них створене і їх цікавлять тільки особисті бажання і цінності. На усіх інших туристів вони не звертають увагу. Русські в черзі не стоять. Вони можуть заплатити і пройти повз. Це їх характерна особливість. Тому, коли росіяни бачать таке безцеремонне ставлення з боку китайських туристів, вони повинні згадати і себе як членів туристських груп. Китайці і росіяни дуже близькі за культурною туризмом. Так само невиховані, створюють багато галасу і залишають багато сміття, не звертають ніякої уваги на інтереси інших. Іркутськ дуже близько до китайського кордону. Крім того, китайці стали набагато спроможнішими у магазинах сибірських міст, скуповують усі дорогі брендові європейські товари. Крім того, вони вважають озеро Байкал фактично таким, яке має приналежність до Китаю, адже згадується в древніх китайських манускриптах. Відомо, що у невеликому поселенні на правому березі Байкалу Листвянка, звідти до Іркутська півгодини на авто, вже йдуть справжні війни між китайцями, які скуповують земельні ділянки, і місцевими мешканцями. На тих земельних ділянках, які китайці купили на берегах Байкалу, будують гарні готелі, створюють сучасну туристську інфраструктуру. Зіркові китайські артисти співають пісні, які прославляють Байкал, створюють романтичні пісенні поеми про кохання киянок на берегах Байкалу. Ці пісні – хіти китайської естради і звучать у навушниках багатьох молодих китаянок. З кожним роком кількість китайців, які відвідують Іркутську область, збільшується в геометричній прогресії і вже давно обчислюється мільйонами. Байкал і усі землі, які біля нього належали раніше бурятам, потім прийшли росіяни, тепер китайці. Така ж ситуація і в інших містах Сибіру та Далекого Сходу, зокрема Хабаровську. Не знаю, наскільки це правда, але мені казали одні серйозні люди, що змішані сім'ї між китайцями і росіянами в деяких регіонах вже становлять близько сорок відсотків. Рано чи пізно багатомільйонна армія Китаю може прийти сюди, щоб захистити китайське населення. Путін може догратися у своєму маніакальному бажанні захопити Україну до того, що Україну він ніколи не захопить, а Сибір і Далекий Схід може втратити. Китайці гарні учні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.